Слава Україні! Ви на каналі Energy UA, і сьогодні у випуску ми продовжуємо огляд нереальної потужної портативної станції від бренду EcoFlow Delta 2. А поки підписуємося на наш канал та ставимо лайки. Що в коробці Delta 2? Сама станція, далі це кабель для заряджання змінного струму, далі кабель для заряджання автомобіля і кабель DC5521, DC5525. І також є посібник користувача, короткий посібник запуску програми і гарантійний талон. Це все у нас тут. Перед вами представлена передня панель станції Delta 2, яка включається за допомогою цієї клавіші. Ви можете бачити дисплей, який все чітко підсвічує, дуже гарно все видно. Він необхідний для зручності контролю основних параметрів. Це залишок заряду станції у відсотках, прогнозована робота пристрою у годинах та вхідна й вихідна напруга. Крім цього, на станції Delta 2 є розсип з 6 портів USB. Серед них 2 USB-A, які видають максимум 12 Вт, і 2 USB-A з підтримкою швидкої зарядки, але всього 18 Вт. Найбільш потужні два порти USB-C, кожен з яких може видавати по 100 Вт. Всі інші інтерфейси знаходяться на задній частині станції. В самому низу є 12-вольтовий відділ з двома виходами DC5521 і з автомобільним підкурювачем. Над ним 4 розетки, які можуть видавати 220 вольт з чистою синусоїдою. До всіх роз'ємів ви можете підключатися одночасно. Головне, щоб потужність приладів не перевищувала 1800 Вт, а при короткочасному стрибку Delta 2 і 2200 Вт може потягнути. Ще на задній панелі під пластиковою кришкою є роз'єми для приєднання комплектного кабелю зарядки від 220 вольт, а збоку від нього роз'єм для зарядки від автомобільного підкурювача чи сонячної батареї потужністю до 500 Вт. Третьою тут примостили кнопку аварійного перезавантаження станції на випадок якихось несправностей. Також є ручка для зручного транспортування нашої станції, два вентиляційних отвори та роз'єм для підключення додаткових батарей EcoFlow. Друзі, на цьому все. Дякую, що дивитесь нас. До нових зустрічей!